23 червня. Я вас вітаю. Хочу показати один із сортів нейтралів. Перші квітоноси я видалила. Він зацвів вдруге. Де лишились квітконоси, є ягідка. Ось я вам покажу її розмір. Це щось неймовірне. Ось вона вже зацвітає другий раз. І хочу провірити її вагу і смак. Так. Вага 53 грами. З іншого кущика. О, не хоче важитися. 45 грам. Подивимося, яка вона всередині. Майже нема пустоти. Симпатична. Ця, видно, більш дозрівша. Цю трошки зарано зірвала. Зараз пробую. Пробую перший раз. Смак досить гармонійний. Я чула таке, що не вистачає цукру, але вона нічим не кормилася. Для чистоти експерименту хочу подивитися, яке буде плодоношення і наскільки буде чи кисло, чи солодке, тому що в нас дощі. Це теж треба враховувати. Але досить приємно. Освіжуюче, досить приємно. Ну, транспортабельне однозначно, але не огірок. Не кусаєш, хрусту немає. Ось така. Крапо10. Гарний сорт. Вирощуємо разом. З вас підписка, лайк. І будемо слідкувати за ремами. Дякую, гарного вечора.